Ви знаєте, що це таке? Це земля. Непроста земля. Українська, свята і дуже дорога. Уявіть собі, яка ціна цього ґрунту, цієї землі. Якщо, якщо вона родить таких гігантів, таких велетнів, таких людей могутнім, могутніх духом і незламних. У нас нині середа, ми б мали б обговорювати якусь цікаву думку когось із святих або з людей великих. То ми так і зробимо. Ми сьогодні обговоримо велику людину. І, напевно, святу в якійсь мірі. Наш єпископ сказав такі слова, що сьогодні в певній мірі кожна людина, яка віддає своє життя за свободу України в цій війні, стає мучеником. І саме сьогодні процитую вже легендарні, надіюсь, слова Тимофія, друга і брата українця, який своє життя віддав за тебе і за мене. Навіть те, що я тут зараз можу на Закарпатті відео записувати так вільно, без обстрілів, завдячуємо йому і його незламності, його неймовірній жертві. А в його обличчі, в його особі кожному чоловікові, кожній жінці, які це, які б це вже зробили, які б віддали жертву найбільшу своє життя, і тим, які зараз стоять ще, тим, які є на варті далі. Оці слова, які він говорить, бо міг різне, міг кричати, міг виправдовуватися, міг там, знаю, кимось прикидатися. Але що він говорить? Зробив останню затяжку і каже: слава Україні! Гідно, гордо, бо він знає, що, що це за земля. І, будь ласка, прошу вас, не пишіть оці нісенітниці в коментарях, що вся слава належить тільки Богові. Зрозуміло і очевидно, що тільки Богові. Але ви не бачите хіба, як Господь цю, цю владу і славу роздав? Як Він цю славу поширив на кожного, на Марію, на свою церкву, на святих. Як Господь поширив цю славу на, на нашу землю. Ви не бачите, як Господь поширив цю славу на українців? Подивіться в очі. Подивіться в очі передсмертне фото або відео оцього Тимофія, оцього воїна. Подивіться, скільки там слави, скільки там гідності. Слава Україні! Просто неймовірно.
Він знав, на що йшов. Він знав, за що він платить ціну. Брати і сестри, за тебе і за мене. За кожного українця і, по суті, за кожну людину, яка прагне повстати проти оцієї псячої війни, проти цієї негідної поведінки, проти всякого вбивства, жорстокості, проти всякого рабства, в кінці кінців, проти всякого рабства. Пам'ятаєте, декілька років тому, здається, в якомусь видавництві у Парижі був теракт. І загинуло декілька людей. І багато з'їхалося політиків, зірок, відомих людей, і носили такі таблички, де писалося по-французьки, що «Я є», і назва того закладу, де відбувся теракт, аби, аби підтримати тих людей. І вийшло багато людей, тисячі. А вчора один мій друг у Хусті написав такий допис у Фейсбуці цікавий. Він каже, я два дні не знав, що сказати, на, коли побачив це відео. Я сам, коли подивився і дивлюся, то просто плачу, я не можу стримати сліз. І, і від безсилля до цього звірства, і від гідності, з якою Тимофій стоїть. І він, і він зробив таку річ. Поширив пост і каже: російський військовий, ти можеш, можеш націлитися у мене зброєю і можеш вистрілити. І він намалював собі на чолі хрест маркером. Я не маю маркера, я маю землю, українську. Він каже, можеш цілитися. Я тобі навіть можу показати для зручності мішень. Можеш вистрілити. Але свободу все рівно ти не об'єш. Гідність все рівно ти не застрелиш. Дякуємо цьому герою, дякуємо Тимофію. І в його особі дякуємо кожному серцю, яке було віддане за правдиву свободу, за правдиву боротьбу. Шануємо, схиляємося і дякуємо. Ні, ми не здамося. Ми не здамося заради Бога, заради України, заради дітей наших. Ми не здамося. І дякую тобі, брате Тимофію, що ти це показав. Славаукраїні! Ну хто б наостанок хоч перехрестив. Напевно, що й Богові тяжко ти глянеш в приціл той, як в об'єктив, вдихнувши остатню затяжку.
Бо ангел, що мав помагати судьбі, заснув десь у Бога на призьбі. Зоставиш, як свічку, самому собі два слова, обидва вітчизні. Затягнешся димом остатніх одверть чи подихом пізньої втрати. Здається, що навіть не відала смерть, як вміє людина вмирати.